Привіт! Давайте відверто. Штучний інтелект – це вже давно не якась там фантастика з майбутнього. Це абсолютно реальний інструмент, що може стати, ну, справжньою суперсилою для бізнесу. Сьогодні якраз і розберемося, як A I-асистенти допомагають українським компаніям працювати значно ефективніше. Поїхали! От просто подивіться на цю цифру – вісімдесят відсотків. Це ж не просто статистика, це величезний потенціал. Саме стільки робочого часу, як показують дослідження, можна повернути команді. Тільки уявіть, що найкращі фахівці витрачають цей час не на нудну рутину, а на стратегію та круті ідеї.
І ось тут, власне, починається найцікавіше. А що саме зміниться, коли команда отримає назад цей колосальний ресурс? Протягом цього розбору ми побачимо, як штучний інтелект перетворює оцю можливість на дуже конкретні результати і, що важливо, на реальні гроші для бізнесу.
Гаразд, почнемо з основ. Як взагалі ШІ може оптимізувати бізнес? Його головна цінність – це не просто сліпо виконувати команди. Ні, він здатен глибоко зрозуміти специфіку бізнесу, щоб максимально підвищити ефективність. І ось тут треба зрозуміти одну ключову річ. Сучасний ШІ – це не просто, знаєте, такий собі робот-виконавець. Це справжній аналітичний центр, який бере хаос даних і перетворює його на чіткі, зрозумілі висновки і прогнози. Він бачить такі тенденції, які людина може елементарно пропустити.
А тепер давайте про те, що дає результат практично одразу. Це, звісно, автоматизація рутини. Саме тут ШІ миттєво звільняє час для розвитку, бо він просто бере на себе ті самі завдання, що виснажують і, будемо чесні, просто гальмують команду.
Введення даних, оці всі папірці, логістика, кожен із цих процесів – це години, а то й дні людської праці. А A I-асистент може робити це все двадцять чотири на сім, без помилок, без перерв на каву. І тут справа не в заміні людей, а в тому, щоб вивільнити їхній потенціал для роботи, де потрібна голова, а не механічні рухи. А ось і докази в цифрах. Просто вдумайтесь, до тридцяти відсотків робочого часу команди повертається назад. вісімдесят п'ять відсотків стандартних запитів від клієнтів обробляються автоматично. А що агенти підтримки? Вони отримують до сорока відсотків більше часу, щоб вирішувати реально складні проблеми, бо всю базу для них вже підготував ШІ.
Добре, з економією часу розібрались. Але це тільки половина історії. Бо ШІ може бути не просто помічником, а творчим партнером. Так-так, не дивуйтесь, він може стати справжнім напарником у генерації контенту та нових ідей.
Просто подивіться на цю шалену різницю. Те, на що раніше йшли години ручної праці, тепер займає буквально хвилини. І справа не лише у швидкості. ШІ дозволяє масштабувати творчість, генерувати сотні унікальних описів товарів, рекламних текстів, дописів у соцмережі, кожен з яких буде заточений під свою аудиторію. Все це, звісно, звучить дуже переконливо, але в голові одразу виникає питання – а з чого ж почати? Це ж, мабуть, складно і дорого.
А от і ні. Важливо розуміти, що інтеграція A I – це не революція, яка все ламає, це еволюція, керований і цілком покроковий процес.
Насправді, план дуже простий. Спочатку аналізуємо, де болить найбільше. Потім запускаємо маленький пілотний проект на якомусь одному процесі. Вимірюємо результат. І тільки те, що реально спрацювало, масштабуємо. Такий підхід робить впровадження безпечним і доступним навіть для невеликого бізнесу.
Ну і, звісно, про гроші. Як порахувати, чи це взагалі вигідно? Є ось така проста, як двері, формула. Вона дозволяє дуже чітко побачити, скільки грошей A I-асистент економить щомісяця. Все прозоро. А тепер подивімося, що ця формула дає в реальному житті. Ось, будь ласка, тринадцять тисяч шістсот шістдесят сім гривень. І це, увага, приклад щомісячної економії для компанії, яка автоматизувала всього один процес – обробку стандартних запитів клієнтів. Фінансова вигода стає абсолютно реальною і відчутною.
Гаразд, з перевагами наче зрозуміло, але є одне велике «але» – безпека. Впровадження будь-якої нової технології завжди піднімає це питання, тож давайте поговоримо про правила гри, про те, як захистити і дані, і бізнес.
І знаєте, питання, а чи це безпечно, це абсолютно нормальне і правильне питання. Кожен би про це подумав. Тож давайте розберемо основні загрози і, що головне, способи захисту від них.
Подивимося на цю табличку. Тут все просто. Є загроза, є рішення. Бояться витоку даних? Окей, для цього є шифрування та анонімізація. Хвилює несанкціонований доступ? Є контроль на основі ролей, коли кожен бачить лише те, що йому потрібно. Тобто ключ не у відмові від технології через страх, а у побудові розумної стратегії безпеки.
І на завершення, мабуть, найголовніша думка в усьому цьому. Про нову реальність. Про те, як тепер співіснують команда і штучний інтелект. І це, спойлер, не конкуренція. Це синергія, партнерство, а не заміна.
Ось ця цитата, як на мене, влучає просто в яблучко. ШІ не приходить, щоб когось замінити. Він приходить, щоб забрати монотонну механічну роботу і натомість дати нам інструменти, які роблять нас сильнішими. Він дозволяє нам сконцентруватись на тому, що й робить нас людьми, на творчості, на критичному мисленні і на прийнятті складних рішень.
І наостанок, питання просто для роздумів. Який перший, найпростіший процес у бізнесі можна було б доручити штучному інтелекту вже завтра, щоб зробити перший крок до справжнього зростання? Подумайте про це. Дякую за увагу.